Хайов, я, Владик, Даня і ми А, пінгвін, і ми по школі бігаємо.
Пінгвін.
Це наша школа. Коротше, во, наш клас, тут во перший. Оранжевий. Ти що, кончений? Кончений. Так. Куда ну, туда. Опа. Давай поиграем. Ух, ух, що за бібізяна? Так, помниш, як у нас тут був вход колись? В першому класі ми з ним були. О, пацани, я записку знайшов. Там жінка йде. Чи вона не йде? Подожди, записку знайшов. Так, записка якась записочка. Зараз я покладу телефон, потім вам скажу зараз.
Там защита.
Так, во, дивіться, що написано.
Си. Сьома.
Що? Все і сім. Сьомий, та бля, да я зніму на відео всім підписчикам. Ви бачите?
Саша сім.
Чуєш?
Дай аптечку. Прям яблучко він тобі зарядив.
Жди. Полуфабрикат. Так, всім пока, потім ще раз зніму відео.